Чи це може набрати масового характеру, чи може українська влада, українська сторона дати там мільйон українців в міжнародний розшук? Привіт усім! Останнім часом дуже багато є інформації, запитань від людей, чи можуть депортувати українців з Європи в Україну, якщо, наприклад, Україна цього захоче, і там, наприклад, звернеться до Польщі, чи до Німеччини, чи до інших європейських країн з таким проханням: віддайте нам наших громадян, зробіть депортацію, видворіть їх з вашої країни, бо нам вони потрібні. От як ви думаєте, чи можливо це зробити в даній ситуації, наприклад, зараз, завтра, післязавтра? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. А я зараз більш детальніше розповім, що я маю на увазі. Тому що якщо ми зайдемо на сайт Стражі Гранічний, ми почитаємо цікаву інформацію, що так, випадки депортації українців з території Польщі чи з території Європейського Союзу відбуваються зараз, вчора, можливо, в майбутньому теж будуть. Та, це не є масове явище, не депортують сотнями, тисячами, мільйонами, але депортації є і вони відбуваються. двадцять першого травня двадцять четвертого року двох іноземців, які розшукувались українською владою, затримали під час стандартної перевірки на прикордонній заставі аеропорту імені Шопена у Варшаві. Жінку затримали під час паспортного контролю після прибуття літака з Англії. Встановлено, що українка перебувала в розшуку Інтерполу за фактом викрадення значної суми готівки. Після проведених заходів двадцятидвохрічну дівчину доставили до кімнати для затриманих та доправили до окружної прокуратури у Варшаві для продовження провадження у справі. Чоловіка затримали в приміщенні прикордонної застави летовища. Громадянин України сам з'явився до установи для подання заяви про надання міжнародного захисту. Під час перевірки чоловіка в наявних ай ті-системах прикордонної служби з'ясувалося, що його дані значаться в базі Інтерполу як особи, яка перебуває в розшуку правоохоронними органами України за низку злочинів, зокрема напад, грабіж, погрози, викрадення транспортних засобів. Українця затримали та також передали до прокуратури для подальшого розбирання в ситуації. Це одиничні випадки, які також трапляються на цьому каналі. Я про це вже теж неодноразово говорив, що депортують людей, яких виявляють, і виявляється, що вони є в міжнародному розшуку. Тобто, якщо Україна подає людину, громадянина України, в міжнародний розшук, то, звичайно, є дуже багато шансів, що цю людину при будь-якій перевірці документів, якихось баз, десь кудись летить, десь кудись їде, зупинили, перевірили, пробили по базі, то її можуть виявити і, звичайно, провести депортацію.
Таке так. Також я вже теж неодноразово про це говорив, що люди, які допомагають нелегально переходити кордон, тобто організаторам нелегального перетину кордону з різ... на різних кордонах, чи це через Білорусь, чи це через Україну, чи через інші. Якщо також таких людей ловлять на кордоні або є докази, що вони це робили, таким людям також загрожує депортація, навіть у випадку, коли в Україні війна. Бо якщо у вас там протерміновані документи, чи щось там не гаразд з роботою в Польщі, наприклад, то, звичайно, депортації вам не дадуть. Або, наприклад, є випадки, що людина їде з Польщі в Німеччину, в неї, наприклад, щось там з документами не зовсім добре, тобто нема потрібних, можливо, протерміновані, і на кордоні між Польщею та Німеччиною, а такі, а такий контроль теж вибірковий проводиться, виявляється, що в людини немає потрібних документів для того, щоб поїхати до Німеччини, то цю людину не депортують, її просто повернуть в Польщу. Ну, їм, тій людині не дадуть можливість поїхати в Німеччину. Але депортації в Україну не відбудеться. Тобто, ще раз нагадую, що в людини, в якої там щось з документами протермінувалося або щось там не підходять, ще якісь є нюанси, депортації не проводять. Але коли людина грубо порушує закони тої чи іншої європейської країни, за це може бути депортація, і за те, що Україна подасть в міжнародний розшук цю людину, теж проводять депортацію. До речі, ще хочу нагадати для тих, хто зараз в Європі і вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, Польща, Німеччина, Італія, Іспанія, Португалія, будь-яка європейська країна, то я рекомендую TransferGo. Це миттєві перекази і без жодної комісії. Тобто, якщо вам потрібно переказати кошти, ви собі завантажили додаток на телефон. До речі, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на цей додаток. І ви одразу зможете переказати кошти і не потрібно нічого додатково платити. Тобто вам потрібно переказати якусь суму грошей, ви собі завантажили додаток на телефон, зробили швиденько реєстрацію і одразу можна переказати кошти і нічого додатково за це не треба платити. В описі під відео є посилання, завантажуйте і переказуйте з TransferGo. Також читаємо далі прикордонну службу Польщі, Страж Гранічної на офіційній сторінці є, що українські служби провели екстрадицію поляка, який переховувався в Україні, і він звинувачується в організації нелегальної міграції. Українські держслужби в рамках процедури екстрадиції передали правоохоронним органам Польщі чоловіка, який переховувався в Україні за реєстрацією Інтерполу. Провадження в цій справі ведуть співробітники Підляського відділу прикордонної служби. Затриманий перебував у розшуку польської юстиції у зв'язку зі скоєнням злочинів, пов'язаних з керівництвом міжнародною організованою злочинною групою, яка займається організацією та сприянням перетину кордону нашої країни з Білоруссю до Польщі іноземцями всупереч положенням права.
У ході провадження, проведено Підляським відділенням прикордонної служби, було проведено ряд заходів по всій країні, зокрема у Кельц, Варшаві та Гданську. Під час них затримали громадянина України, Пакистану та Польщі, причетних до діяльності злочинного угрупування на чолі із даним польськими службами чоловіком. Наразі обвинувачення пред'явлені вісьмом особам, із них семи судом обрано запобіжний захід у вигляді тимчасового арешту. Українська влада погодилась екстрадувати підозрюваного до Польщі. Наразі затриманий перебуває в слідчому ізоляторі, звідки його доставлять до окружної прокуратури в Білостоку для оголошення обвинувачення та допиту в якості підозрюваного. Отже, бачимо, і в іншу сторону теж працює. Якщо в Україні переховуються люди з Європи, європейці, ну, чи це буде поляк, чи це буде німець, які організовують нелегальне переправлення, які допомагають в цьому, можливо, ще якісь роблять нелегальні справи і їх дають в міжнародний розшук, то і Україна, як бачимо, теж повертає таких громадян в свої країни для того, щоб та країна провела відповідний суд, ну і далі, що там з нею буде, то вже суд скаже. І ось в таких випадках люди отримують депортацію, як з одної сторони, так і з іншої сторони. Чи це може набрати масового характеру, чи може українська влада, українська сторона дати там мільйон українців в міжнародний розшук? Та, звичайно, що ні. Але якісь поодинокі випадки, напевно, будуть, вони зараз є. Тобто, якщо людина порушила закон і втекла за кордон, так, такі випадки є і такі випадки будуть далі. На рахунок масовості, думаю, що такого не буде, тому що ну, служби Європейського Союзу, вони просто загнуться ловити мільйони українців, які по різних країнах, та й країни не погодяться, бо вони втратять реальну кількість громадян, навіть України, які працюють, заробляють і сплачують податки в тих країнах. А в будь-якій європейській країні бракує рук, тим більше, якщо громадяни є освічені, є адекватні, швидко адаптуються, ніхто не буде їх виганяти. Я вже також про це висловлювався, що якщо громадянин України не порушує жорсткого законодавства на території Європи, він працює, офіційно сплачує податки, то європейська країна не буде йому проводити там депортації чи робити якусь біду. Вона його в себе залишить і дасть можливість далі працювати і розвиватися. Ну, це моє бачення. Звичайно, ви можете з ним погодитись, можете не погодитись. Можливо, щось в тому житті зміниться з часом. На даний момент я бачу його так. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.